По бюджетних смартфонах до півтори тисячі є ось такі варіанти. Зараз всі буду показувати. Для замовлення пишіть мені у повідомлення. Все відправляю новою поштою або додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Кому де зручніше, скрізь приймаю замовлення. Дивіться, ось такий Redmi дев'ять A, тридцять два, півтори тисячі ціна. Ось є невеличкі царапки. Ось такий варіант. Тут чорненький сім лоточок, працює все добре, по екрані без нюансів. Поїхали далі. Samsung A нуль один Core, шістнадцять гігабайт, тисяча чотириста ціна, шнурочок в комплекті та телефон. Непоганий стан. Це всі телефони для простих задач. Дзвінки, Viber, Telegram якийсь скачати. Redmi шість A, ось такий чорненький колір, тисяча триста ціна, два шістнадцять, пам'ять телефону, мікророз'ємчик. Хороший варіант. Працює досить добре, швиденько. Якщо бажаєте подивитися детальну інформацію, є, прогорніть е, мої відео, про кожен телефон окремо є відеоогляд. Ось такий Nokia п'ять, тисяча чотириста гривень ціна, шістнадцять гігабайт, шнурочок в комплекті. По стану досить непоганий, є N F C, можна розраховуватися картою. Honor сім A, ціна тисяча чотириста, золотий колір. Практично як новий стан телефону, весь в плівочках. По екрані без нюансів. два шістнадцять в комплекті шнурочок. Huawei Y сім, два шістнадцять також по пам'яті, два гігабайти оперативка, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону. тисяча чотириста ціна, шнурочок в комплекті. Працює все добре. По екрані без нюансів. Redmi сім A, чорненький колір, тисяча чотириста гривень ціна, два шістнадцять. Тут є трошки надломаний, де сім, де сімка вставляється, але працює все добре. Шнурочок в комплекті. По екрані без нюансів. Працює чітко. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року. Також шістнадцятка, тисяча триста гривень ціна, є два штучки. Ось такий знизу, легкі царапки. По екрані без нюансів, працює все швиденько. Nokia один і три, шістнадцятка, тисяча чотириста п'ятдесят гривень ціна. Голубенький колір, все без нюансів. Легкі потертості незначні, в комплекті шнурочок. І е, Redmi чотири X, шістнадцять гігабайт, є відбиточок, шістсот п'ятдесят гривень. В комплекті сам телефон, є коцочки по корпусу, але працює досить непогано, батарейка тут тримає доволі також непогано. Для замовлення пишіть у повідомлення.